Бам-бам-баламбім, загорівся кицин дім. Ділі-бом, ділі-бом, все горить і дим стовпом. Киця дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Гей, біжіть, гей, спішіть, у мій дім допоможіть. Бім-бам-баламбім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам-баламбім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпаком. Ділінь-бом, ділінь-бім, загасили кицин дім. Діти, а що сталося з будиночком киці? Так, він загорівся. Ось що може статися, коли вогонь залишити без нагляду. Діти, а люди якої професії можуть загасити пожежу? Вірно, пожежники. А що потрібно пожежникам, щоб вони могли швидко приїхати на пожежу? Так, пожежна машина. У наших казкових героїв немає пожежної машини. Їм дуже важко боротися з вогнем. Я пропоную вам зробити для них пожежну машину. Давайте її розглянемо. Якого вона кольору? Червоного. А з чого вона складається? Пожежна машина складається з кабіни, кузова, коліс, драбини та сирени маячка. А навіщо пожежникам драбина? Драбина потрібна пожежникам для того, щоб підніматися високо та рятувати людей.
Для роботи нам знадобиться два червоних прямокутника, дві смужки чорного кольору, один чорний прямокутник, жовтий квадрат, клей, ножиці, лінійка, простий олівець та серветка. Від меншого червоного прямокутника зрізаємо один кут. Від жовтого квадрата також зрізаємо один кут. Чорний прямокутник складаємо навпіл, обводимо круг та вирізаємо. Тепер приступаємо до склеювання нашої аплікації. Змащуємо клеєм більший прямокутник червоного кольору та приклеюємо його. Залишки клею прибираємо серветкою. Менший червоний прямокутник змащуємо клеєм, теж приклеюємо.
Жовтий квадрат змащуємо клеєм та приклеюємо. Це вікно пожежної машини. Тепер приклеїмо колеса. Одне, а потім друге. Залишки клею прибираємо серветкою. Змащуємо клеєм та приклеїмо блакитну мигалку. Тепер змащуємо клеєм чорні смужки та приклеїмо їх. Спочатку одну, а потім другу. Беремо простий олівець та домальовуємо промінці до мигалки, а також домальовуємо драбину. І ось така пожежна машина у нас з вами вийшла. До побачення, до нових зустрічей!